У сусідній і поки що дружній нам Румунії в першому турі президентських виборів перемагає зірка Тіктоку, ультраправий і проросійський кандидат Келін Джорджеску, який виступає проти підтримки Україні, який критикував НАТО і ЄС, і, схоже, навіть в самій Румунії цій перемозі здивовані. Його опоненткою у другому турі буде проєвропейська та проукраїнська кандидатка Елена Ласконі. Про сенсацію на кордоні з Україною говоритиму далі з політичною аналітикинею фонду «Демократичні ініціативи» та координаторкою проєкту «Дельта двадцять чотири» про регіон Україна, Молдова, Румунія Маріанна Присяжнюк на зв'язку. Пані Маріано, вітаю вас.
Доброго вечора.
Чи дійсно перемога Джорджеску стала несподіванкою і для румунів? І чому навіть екзитполи помилилися?
А, так, дійсно, навіть вчора Google Тренди демонстрували такий ефект, що навіть в Румунії, в регіоні Румунія, користувачі інтернету раптово почали шукати, дізнаватися, хто ж це такий Келін Джорджеску. Чому так склалося з соціологічними дослідженнями? Ну, важко сказати, тому що такі ж самі питання були до соціології і в контексті молдовських виборів, і навіть були певні закиди, звинувачення, але, як ми бачимо, по Румунії звинувачення, може, і не оправда... не виправдали себе, але от те, що соціологія в класичному такому розумінні, як вона застосовується в передвиборчих кампаніях, трохи відстає від політтехнологій, які крокують значно швидше і використовують і таргетують значно ефективніше нові категорії виборців і залучають молодих людей значно ефективніше, ніж виборчий процес залучає їх до справедливого і демократичного голосування. Ну от, до речі, щодо таргетування виборців, саме молоді люди у віці вісімнадцять-двадцять чотири роки – це тридцять відсотків тих, хто віддали свої голоси за Келіна Джорджеску. Ще тридцять, здається, до сорок, до сорока чотирьох. І також такий розподіл за місцем проживання. Тобто діаспора румунів, яка проживає в Старій Європі, скажімо так, вона віддала свої голоси, близько п'ятдесят відсотків з цих людей проголосували за Келіна Джорджеску. Тобто основна маса голосів була здобута за межами Румунії. Водночас, як румунська діаспора в Республіці Молдова, тому що, як ми знаємо, в Молдові щонайменше мільйон громадян мають румунські паспорти, тобто багато паспортів, але в тому числі і румунські, в тому числі вважаючись румунською діаспорою. Вони віддали свої голоси за Елену Ласконі, яка займає друге місце. І от восьмого грудня у другому турі зустрінуться дуже такі кандидати із поляризованих е, е, напрямків. Келін Джорджеску, ультраправий, Кандидат, який транслює фашистські доволі погляди, навіть так, за чистоту раси навіть там звучали певні заклики, традиційний, ультравіруючий, антинатівський, проросійський. Колеги розповідають, що коли Дугін у дві тисячі сімнадцятому році робив такий рейд на Румунію із своєю тодішньою книгою про своє бачення Сходу і Заходу разом, ну, звісно, під таким лідерством Росії, Джорджеску також там відігравав певні організаційні ролі. Ну, цих людей ми знаємо і в Молдові, і в Румунії. Це все одна когорта таких, таких собі політиків, які сильніше чи гуч, то гучніше, то не так гучно підспівують Росії. Власне, на таких заходах був і молдовський Ігор Додон. Тобто, ну, я це так деталізую, щоб розуміти, щоб ця, що ця група людей, яка зараз розхитує ситуацію, принаймні у регіоні, вона пов'язана все ж таки певними як політичними інтересами, так, мабуть, ці політичні інтереси підігріваються якоюсь додатковою мотивацією з боку Кремля, само собою. От, власне, і Єлена Ласконі, кандидатка другого ту, другого туру на другому місці, яка представляє партію «Союз порятунку Румунії», така прогресивістська, правоцентристська, як вони себе позиціонують. Я б сказала, що аналогом в Україні можна було б так з натяжкою, е, е, з натяжкою сказати, що це е, партія «Голос» наша. Також дуже багато до цієї партії входить представників громадянського суспільства, е, людей, яких можна віднести до нової генерації, нового покоління, такого елітарного, інтелігентного. Тобто, ну, таким аналогом в Румунії є партія У С Р, Уніонія, Союз порятунку Румунії, Уніонія Салвац Румунія, якось так. Ну, тобто така ситуація, таку ситуацію маємо на даний момент. Сумно.
Як такі результати характеризують румунів? Власне, що Джорджеску пообіцяв тим вісімнадцять двадцять чотири? Що пообіцяв, як спрацював, з якими меседжами на діаспору? Ви кажете про стару Європу. Власне, чого хочуть від нього, чого очікують?
Я чула такий досить доречний коментар, на мій погляд, що громадяни Румунії, які проживають в Європі, вони втратили зв'язок із тим, що таке європейська мрія, і стикаються із дуже складними обставинами на шляху до її досягнення. В той час, для, як для жителів Східної Європи, європейський щит, європейська мрія, скажімо так, в лапках, залишається шляхом порятунку від фактично війни, яка з точки зору громадянина Румунії відбувається у сусідній країні. Так само, як і для українців, європейський шлях – це шлях порятунку, шлях цивілізації, так само, як і для проєвропейського виборця Республіки Молдова. Це шлях порятунку і відриву від радянського минулого і імперіалістичної Росії сьогодення. Тобто я думаю, що Це дає нам таке більш-менш переконливе пояснення, що, мабуть, виборці, виборці з діаспори і виборці, які проживають всередині країни у контексті румунських виборів, вони керувалися різними ціннісними орієнтирами, голосуючи за того чи іншого кандидата. Ну, а як Келін Джорджеску виглядає безпосередньо як кандидат? Ну, як я вже зазначила, таргетувалося більш молоде покоління, яке користується, користується Тіктоком, ну, і за рахунок таких націоналістичних гасел. Тобто займаємося своїми справами, відроджуємо свою історію, відроджуємо своїх героїв. Тобто це все скелети в шкафу, скелети минулого, які попередні покоління політиків, класичні, класичні політичні сили не визначила. Ті ж самі такі суперечливі дискусії стосовно ролі е, Антонеску. Ну, тобто ми такі заяви насправді чуємо не лише від е, цього пана, який зараз раптово став переможцем першого туру. Такі, такі е, настрої час від часу лунають, такі заяви час від часу лунають. Тобто е, всі ці недоопрацювання, е, неузгоджені якісь національні наративи, вони е, перероджуються і дають про себе знати у такій деструктивній формі, якщо е, залишаються не, невизначеними і е, публічна дискусія не ставить крапку в таких е, суперечливих речах. Ну, от вони оживають і е, б'ють добряче з новою силою. Ну, це стосовно наративу. Стосовно, е, знову ж таки, е, цільової аудиторії, молодь, і це спрацювало, як на мій погляд, за такими австрійськими лекалами, тому що і в Австрії були такі успішні для європейських правих вибори цього року, цієї осені, і там також таргетувалася молодь дуже сильно за рахунок політичних організацій, за рахунок різних неурядових організацій, які були політично афілійованими або створені в рамках політичної кампанії, місцеві, регіональні, тобто за дуже величезний нетворк таких організацій, які були направлені саме на роботу з молоддю під різними приводами, і таким чином залучалися просто молоді люди до спільних активностей, спільної участі, чого насправді не роблять класичні партії. Тобто е, ні в Україні ми такого не спостерігаємо, ні в Румунії ми такого не спостерігаємо. Ну, до речі, можна сказати, що там в нас «Слуга народу» і партія «Дія та солідарність» Майя Санду, в них є певні молодіжні організації, які там щось роблять, і можна навіть побачити, що там по соцмережах, що хтось кудись їздить. От, а уявіть собі, що в праворадикальному секторі це просто масово в десятки разів активніше і в десятки разів ефективніші, як ми бачили, побачили. І от саме ці люди, врешті-решт, голосують за тих людей, які їх підтягують, які беруть їх в якусь спільну діяльність і яких, в яких вони бачать для себе майбутнє, друзів, якихось спільних, спільні інтереси, які формуються за рахунок такої співпраці, і вони врешті, врешті-решт стають виборцями таких кандидатів.
А якою, <clears throat> якою є частка в цьому результаті першого туру, частка впливу Росії? Напередодні повідомлялося, що Росія намагається вплинути на вибори. Там називалося довірені особи, посередники, хакери, пов'язані з Росією організації і, можливо, навіть кандидати. Це буквально цитую, спецслужби Румунії напередодні перевіряли е, втручання у вибори е, з боку Росії. Е, що ви скажете, і наскільки проросійським дійсно є цей е, переможець першого туру?
Е, мені, ну, про, почнемо з останнього моменту. Е, прямо таких заяв, що він любить Путіна, я не зустрічала. Я зустрічала заяви, що він вважає Путіна е, правильним президентом, бо він начебто любить свою країну. Ну, тобто ці слова е, належать приблизно в такому формулюванні кандидату Келіну Джорджеску. Ну, от, власне, я думаю, що для українців це багато що пояснює, тому що е, для нас, якщо Румунія розвернеться навіть не, не стільки в бік Росії, як стільки спиною до нас, це буде дуже критична ситуація, тому що ми фактично станемо е, оточені, не, ну, я б не сказала прямо недружніми, але проблемними сусідами, е, з якими ми, до, то, маючи окупанта на своїй території, який вбиває і впускає, випускає по нам ракети щодня, щоночі, ми маємо вирішувати якісь проблеми, там, я не знаю, владнання історичних наративів чи якихось там таких питань, які е, зараз, відверто кажучи, м'яко кажучи, не на часі. Ну, от, власне, як у нас з польськими партнерами є, так у нас може бути і з румунськими партнерами. Тобто оці всі історичні реваншистські теми, які підігріває Росія, вони дуже б'ють по емоційній складовій громадської думки, і е, громадська думка вимагає якраз не тих, не тих речей, яких вимагав, вимагав би інстинкт самозбереження. Розумієте, про що я кажу? Тобто замість того, щоб е, спільно збивати якісь російські дрони, спільно захищати свій повітряний простір, чи звичайний простір від якихось уламків, ракет, перехоплювати всі ці повітряні е, цілі, е, ми будемо виясняти роль е, там Волинської трагедії, роль Антонеску, тобто і займатися зовсім тими речами, які, е, які недоречні в такий момент, <laughs> коли ми маємо займатися своїм виживанням. От, власне, це наслідок.
Ну і його, його роль, звісно, не визначено, тому що ще треба дожити до другого туру, і може все закінчиться зовсім в позитивному ключі. Але, ну, звісно, маємо зважати на те, що соціологічні оцінки в нас багато не враховують факторів, які реально впливають на стан речей. Політичне таргетування і політичні організації зовсім не враховують, не вміють працювати з тим виборцем, який може змінити реальну картину у результаті такого голосування. Молоді люди зовсім живуть в іншій реальності, аніж це вимагає, ну, принаймні, російська агресія на даний момент. Відносини з сусідами, вони багато в чому багато в чому стають дуже емоційними, коли ми маємо приймати раціональні рішення, забезпечуючи спільну безпеку. Тобто, ну і таких моментів дуже багато. Я думаю, що ми маємо зробити в Україні також домашню роботу, оцінити поряд з якими сусп... які суспільства нас оточують, які у нас, можливо, невирішені питання з такими суспільствами, як ми можемо це спільно владнати і рухатися далі, щоб не, принаймні не посилювати цей панєвропейський тренд ультраправий, який просто нас всіх може знищити.
Окремі західні ЗМІ сьогодні пишуть про те, що Румунія, якщо Джорджеску переможе, може припинити підтримку України. А на вашу думку, може чи точно припинить? Ну, тобто Джорджеску це сто відсотків а-ля Орбан Фіцо, чи тут все складніше?
Я думаю, що тут все складніше, тому що все ж таки в Румунії не президент одноосібно приймає рішення. По-друге, Румунія є стратегічним партнером США, ну, хоча у, з точки зору американської політики ми ще також маємо побачити, як буде розгортатися діяльність нової адміністрації у контексті Східної Європи. Але у Румунії зміцнюється база НАТО, яка є найбільшою у, на східному фланзі, взагалі база Коголнічану. І мені здається, що такі інфраструктурні об'єкти, які, ну, є дуже критичними для е, взагалі оборонної архітектури Європи, євроатлантичної архітектури у Європі, вони не можуть бути згорнуті одним рішенням і згорнуті в один момент, навіть якщо на чолі Білого дому Дональд Трамп, який має своє якесь бачення, а в Румунії також якась людина прийде до влади, там Джорджеску, який з цим не погоджується. Тому що, до речі, от Джорджеску, він критикував систему протиповітряної оборони в Девеселу в Румунії, що це дипломатичний провал Румунії, що це не захищає Румунію від якоїсь умовної загрози. Ну, тобто це все риторика Путіна, яку цей кандидат транслював впродовж останніх років. Він просто не був такий яскравим, наприклад, як Шошоака, як той же самий Сіміон, і він тихенько собі капіталізував свою участь в АУР, ну і, звісно, вони працювали в іншому сегменті. Тому, ну, не можна сказати, що вони були невидимими. Невидимими. Це просто ми недооцінили роль цих платформ для румунських виборів. Тому що, дивіться, в Молдові, якщо взяти, там ця сітка Шора, вони пішли через Телеграм. В Румунії вони пішли через Тік-Ток. Тому це свідчить про те, що вони добре вивчають суспільства, як із цими суспільствами працювати, які інструментарії застосовувати в цих суспільствах, а ми це робимо погано або недостатньо ефективно.
Наостанок не можу не спитати про ваше передчуття результатів другого туру. Ви кажете, що не все пропало ще, можливо, щось зміниться. Що дійсно є ймовірність перемоги Елени Ласконі?
Ну, мені важко сказати про перечуття. Я можу сказати, що мої перечуття мене підвели <laughs> за результатами першого туру, тому щоб, тому, <laughs> щоб вони мене не підвели ще раз, я, мабуть, свої перечуття залишу при собі, але все ж таки давайте надіємось, надіятися на позитивний результат.
Ну, а можна так спрогнозувати от від тих кандидатів, які не пройшли у другий тур, якою буде частка електорату, куди вона, в який бік буде більше схилятися, на чиєму боці ініціатива?
Ситуація дуже складна, я вам скажу, можу сказати, що зараз всі розгублені, і я це бачу і читаючи в соціальних мережах своїх колег, і спілкуюся сьогодні весь день із колегами, всі просто в шоці, без перебільшення. І, наприклад, дві основні партії, соціал-демократи, націонал-ліберали, їхні кандидати, будучи головами цих партій, вони подали у відставку з цих посад. Тобто основні системоутворюючі політичні партії, вони зараз вони не діють як захисний щит політичного класу, політичного взагалі життя країни. Навіть в таких умовах кризових вони просто розгублено роблять і далі кроки назад, тобто здають свої позиції. Мені здається, такі речі були, якщо і доречними, то принаймні не сьогодні, принаймні не у час передвиборчої кампанії. Це треба було зробити або вже після всіх виборів, або задовго трохи системніше пропонувати кандидата, який би вів політичну силу вперед і не привів би ситуацію до такого, до такого фіналу. Ну, давайте так скажімо, не фіналу, але до такого, до такої тактичної поразки. Тому, ну, криза відчувається. Першого числа пройдуть парламентські вибори, звісно, праворадикальні партії СОС та безпосередньо АУР вже заявили про свою підтримку Джорджеску, і Він, не маючи своєї політичної сили, звісно, його виборці підтримують ці дві партії, Пе Ес Де і Пе Ен Ел, виборці. Ну, це традиційні, як я вже сказала, сили, вони мають значну підтримку за результатами місцевих виборів цього року. Але я думаю, такі дії, як і кандидатів, які відмовляються від подальшого представництва, принаймні, своїх сил, так і їхній програш, так і, ну, і номінальна е, спадаюча підтримка їх, їх як політичних фігур, е, вона також негативно вплине на результат. За хто в нас залишається? Е, я думаю, буде зростання підтримки, таке, з іншого боку, поляризація на користь е, Союзу порятунку Румунії Ласконі, тому що, ну, звісно, і протестний голос буде як з одного боку, так і з іншого боку, але, ну, ефект поляризації також спостерігатиметься, безумовно, це буде, будуть одні виборці проти інших виборців, це не будуть, це не буде голосування за майбутню, за якусь альтернативну національну ідею, це буде голосування одні проти інших.
Україна тут нічого не може зробити. Що має зробити Україна? Якісь висновки?
Україна не має нічого робити, тому що це внутрішні справи сусідньої країни.
Ну так, я неправильно висловився.
Але я можу сказати, що перемога Ласконі була б для України дуже доречною, тому що е, УСР, боже, я, я завжди плутаю, як там і це румунською, ця абревіатура українською, е, вони входять е, в політичну сім'ю АЛДЕ, до якої входить і партія «Слуга народу». Тому я думаю, що перемога УСР у цьому контексті, у панєвроп-, в європейському, в контексті Європейського парламенту, вона була би нам дуже допоміжною і зміцнила би певним чином якісь нові старі відносини, які ми побудували за останні три роки, і відкрила би нові відносини для такої міжпартійної взаємодії на рівні Європейського парламенту. Ну, хоч Україна і не, не є членом ЄС поки що, але все ж таки європартії, які мають своїх представників в Європейському парламенті, вони співпрацюють із іншими країнами, і з іншими партійними е, гравцями. Так як е, і, наприклад, реформісти, консерватори, я їх останнім часом обожнюю, тому що саме туди пішли румунські праві, до Джорджі Мелоні, до консерваторів, які з іншого боку є партнерами республіканської партії, республіканської партії. Тому ці всі зв'язки дуже цікаві і важливо спостерігати, хто куди їздить, хто з ким зустрічається. І я думаю, це на багато на що може дати відповіді додаткові.
Пані Маріано, дякую за розмову. Маріанна Присяжнюк, політичний аналітик Фонду демократичні ініціативи та координаторка проєкту Дельта двадцять чотири про регіон Україна, Молдова, Румунія. Була моєю співрозмовницею. Долучайтеся в коментарях під цим відео, тисніть вподобайку і підпишіться, якщо тут вперше.